Друзі, бажаю здоров'я кожному з нас. Сьогодні таке питання: що цінного я взяв для себе в місяць «Бачити і діяти»?
Ну, в этот месяц я взяла для себя еще больше укрепления веры. То, что как бы несмотря на обстоятельства, у меня есть цель, у меня есть видение. Ну и в этом возрастает моя вера. Это, мне кажется, самое главное. Несмотря ни на что, идти вперед, верить.
Я також дякую Господу, що Він дає можливість ставити ці цілі і бачення. Бачення – це дуже важливе для нас.
По-перше, цілі нам ставить Господь. І якщо ми його чуємо і виконуємо ті цілі, які він дає, він буде нам допомагати йти в цих цілях і потім благословляти на дії. А дії також від Господа.
На ваш вопрос я отвечаю. Ты разве, деточка, не знаешь? Меня хранит Иисус Господь, дает мне счастье, понимаешь?
В цьому місяці «Бачити і діяти» я взяла для себе саме головне – це почати діяти, молитися за це, почати планувати і робити щось, а не тільки да, собі запланувати, але стояти на місці. І щоб цілі мої досягалися, мені треба молитися і просити, щоб мої цілі співпадали з Богом. Для це треба молитися і мати благословіння від Бога.
Освячення – це відділити себе для Господа. Це була рубрика «Інтерв'ю по гарячому». Обов'язково зустрінемось.